Факультет історії та географії Полтавського національного педагогічного університету запрошує обрати унікальну спеціальність – релігієзнавство. Об'єктом вивчення цієї освітньої програми є феномен релігії, її вплив на суспільство, людину та різні сфери життєдіяльності.
Запровадження спеціальності релігієзнавства стало логічним продовженням діяльності на факультеті історії та географії Полтавського національного педагогічного університету наукової школи з дослідження історії релігії в Україні. Впродовж її існування були захищені п'ятнадцять кандидатських і три докторські дисертації. Це дозволяє створювати в університеті спеціалізовані ради для захисту дисертацій. Тому майбутні випускники освітньої програми релігієзнавства мають змогу зреалізувати свої зростання як науковці.
Особливістю спеціальності релігієзнавство є й те, що цикл професійних дисциплін забезпечують викладачі трьох кафедр університету. Це презентує освітню програму як інтегрований інтелектуальний, науковий та навчальний продукт фахівців різноманітного професійного спрямування.
Керівництво Департаменту культури і туризму висловлює подяку факультету історії та географії Полтавського національного педагогічного університету за підготовку висококласних фахівців і сподівається на подальше плідне співробітництво.
Шановні вступники, якщо ви хочете набути навиків в освітній, аналітичній, експертній, культурно-просвітницькій сфері релігієзнавства, стати фахівцями, консультантами, управлінцями органів влади щодо питань світоглядності, ідеології громадян, експертами для медіа та громадських об'єднань, то вам до нас, у Полтавський національний педагогічний університет на спеціальність релігієзнавство.